Волинські правоохоронці на гарячому піймали жінку, яка намагалася продати свою трирічну доньку. Із пошуком покупців 26-річна матір особливо не крилася. Разом зі своїми співмешканцями вони оцінили дівчинку у 20 тисяч доларів, за які планували власне придбати автомобіль. Про злочинний намір міліції повідомили небайдужі громадяни. Пару затримали у момент передачі грошей. Якраз нині дитиною опікуються медики, обоє зловмисників, ізоляторі тимчасового утримання. За торгівлю людьми спільникам загрожує до 15 років ув'язнення. Крім того, жінку позбавлять материнства. Віддала дитину за гроші. Так вийшло. Бо я не працюю. Чоловік сидить, держава не допомагає. Умови погані для життя. Хотіла дитині краще а ну, розлогу матеріал дивіться вже у вечірньому випуску ТСН о 19.30.